Точний прогноз погоди від каналу Прогноз точка ю а. На Київщині вдень температура становитиме плюс один градус та до мінус одного градуса вночі. Протягом усього дня у Києві буде триматися хмарна погода. Вранці очікується сильний сніг. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів, та вночі від плюс одного до нуля. У Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується сильний сніг, вдень і ввечері – дрібний дощ. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень мінус один градус та вночі від мінус чотирьох до мінус трьох. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, на протязі цілого дня йтиме сніг. У Сумській області температура вдень буде від мінус одного до мінус двох градусів та вночі від мінус п'яти до мінус чотирьох. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень очікується сніг, який йтиме до самого вечора. На сході. У Харківській області денна температура буде нуль градусів, та вночі від мінус трьох до мінус двох. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. З середини дня і до самого вечора йтиме сильний сніг. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме плюс шість градусів та від нуля до плюс одного вночі. Весь день у Донецьку буде хмарним, вночі піде дощ зі снігом, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. У Луганській області температура вдень буде від плюс трьох до плюс одного градуса, а вночі опуститься до нуля. Протягом усього дня у Луганську буде триматися хмарна погода. Нічний сильний сніг до ранку закінчиться. Вдень очікується дощ зі снігом, якому ввечері на зміну прийде сильний сніг. На півдні. На Одещині денна температура буде від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс шести до плюс восьми. Небо в Одесі буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області очікується температура від плюс семи до плюс тринадцяти градусів вдень, а вночі до плюс чотирьох градусів. У Миколаєві похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами, опади не передбачаються. У Херсонській області денна температура буде від плюс семи до плюс дванадцяти градусів та від плюс чотирьох до плюс п'яти вночі. Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у Херсоні можливе недовге прояснення. Опади не очікуються.
У Запорізькій області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс шести градусів та до плюс двох градусів вночі. У Запоріжжі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі можливий дрібний дощ. Вранці він закінчиться та більше цього дня опади не розпочнуться. На Кримському півострові вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс семи до плюс дев'яти вночі. У Сімферополі похмурій ночі на зміну прийде ясний ранок та день, хмари на небі з'являться лише ввечері. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс десяти градусів та від плюс чотирьох до плюс восьми вночі. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс семи. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу та снігу. На Тернопільщині вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів та від плюс трьох до плюс семи вночі. Весь день у Тернополі буде хмарним, нічний дрібний дощ до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися. На Буковині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс семи. У Чернівцях хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дванадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі до плюс дев'яти градусів. Хмарна погода протримається в Ужгороді увесь день. Нічний дрібний дощ до ранку закінчиться, перша половина дня пройде без опадів, а ввечері знову очікується дощ. У Рівненській області денна температура буде плюс чотири градуси, а вночі від плюс чотирьох до нуля. В Рівному протягом усього дня погода буде похмурою. Сильний дощ зі снігом, який розпочнеться вранці, у другій половині дня зміниться дрібним дощем, який йтиме до завершення дня. На Волині температура вдень буде плюс п'ять градусів, та вночі від плюс одного до плюс трьох. Протягом усього дня у Луцьку буде триматися хмарна погода. Ранковий сильний дощ у другій половині дня повинен послабшати, проте до вечора може знову набрати силу. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів та від плюс двох до плюс п'яти вночі. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами. Нічний дрібний дощ зі снігом вранці зміниться дощем, який ітиме до середини дня.
У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. У Полтавській області очікується температура плюс один градус вдень, та вночі від мінус двох до мінус одного. У Полтаві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Увесь день йтиме сильний сніг. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме плюс чотири градуси та вночі від плюс одного до нуля. У Черкасах протягом усього дня погода буде похмурою. У першій половині дня очікується сильний сніг, на зміну йому прийде дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шести до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс одного до нуля. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою. Зранку і до самого вечора йтиме сильний дощ. У Вінницькій області денна температура буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс двох до плюс чотирьох. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі йтиме дрібний дощ, який посилиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися. Народний прогноз погоди. Попри те, що цей місяць вважається найхолоднішим, цього дня бувала й відлига, але недовга. Тому в народі говорили: лютнева відлига нічого не варта. Цього дня наші пращури спостерігали за хмарами, якщо вони йдуть проти вітру, до снігу. На снігопад також вказував дим з труби, якщо він стелився землею без вітру. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні ми завершуємо. Бажаємо вам завжди ясного, мирного неба над головою та тепла в душі. Гарного та тихого всім дня. До зустрічі!